Пластичність та невпинна робота над собою. У Кривому Розі на базі ДЮСШ номер 10 пройшов чемпіонат міста з художньої гімнастики. Однією з учасниць змагань стала і 18-річна Анастасія. На рахунку дівчини міжнародні, всеукраїнські змагання, чемпіонати України, клубні та звичайні. Зокрема, у 2022 році Анастасія виконала нормативи майстра спорту на чемпіонаті України в Києві.
Мене привели в 4 роки батьки, тому я сама не обирала, але я з дитинства захопилася і воно так далі пішло. Ну, гімнастика – це вже моє життя, сенс життя. Я навчаюся на тренера, хочу тренувати дітей в майбутньому, щоб вони теж закохувались в художню гімнастику.
Учасників оцінювали за міжнародними правилами. Особливу увагу приділяли виконанню, техніці, майстерності володіння предметом та артистизму. Більшість спортсменок мали по два виступи у своїх програмах, які відрізнялись за розрядами. Зокрема, учасниці демонстрували свій професіоналізм з різними предметами, з такими як обруч, м'яч, стрічка, булави, а також без них.
Діти виступають першого розряду, кандидати в майстри спорту та майстри спорту. Є категорії, які вони обирали за своїми якимись бажаннями, у кого що краще виходить. Наприклад, перша категорія, яка виконує обруч булави, друга – м'яч булави, а третя тільки у першого розряду є БП та стрічка.
Загалом у змаганнях прийняли участь близько 100 гімнасток з трьох спортивних шкіл нашого міста. Наймолодша категорія виступаючих 2013 року народження, найстарша 2004-го. Це вже дорослі та досвідчені спортсменки, які мають розряди від другого юнацького до кандидатів в майстри спорту.
Сьогодні проходить чемпіонат міста з художньої гімнастики. Задіяно в цілому всі дитячо-юнацькі спортивні школи міста. Це 5, 8 та 10 дитячо-юнацькі спортивні школи. Спортсменів 100 вихованців дитячих спортивних шкіл, дякуючи Збройним силам України, дякуючи тому, що ми можемо спокійно, досить згідно воєнного стану займатися спортом, розвивати дитячо-юнацький спорт.
Чемпіонат міста з художньої гімнастики тривав до самого вечора. По закінченні за підтримки Департаменту сім'ї, молоді та спорту Криворізької міської ради усі учасники були нагороджені пам'ятними медалями та дипломами. Тож, незважаючи на військовий стан у державі, місцева влада та Рада оборони міста забезпечила підтримку та роботу 10 ДЮСШ у Кривому Розі. А завдяки нашим захисникам усі спортсмени міста продовжують займатися улюбленою справою та розвивати український спорт. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.